Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео, як позбутись вапняного нальоту на туманоутворювачах, як в моєму випадку, але цей метод дієвий та його можливо застосовувати й для миття душових кабін, ванних, на кухні, кранах та інших речах, що постійно контактують з жорсткою водою, в якій багато кальція та магнія. Ці речовини з часом накопичуються навколо отворів й дуже заважають рідині пробиватися назовні. Убрати цей наліт можна багатьма спеціалізованими миючими засобами, але у кожного з вас є простий та дієвий оцет, який допоможе нам вирішити дану проблему. У моєму випадку туманоутворювачі я залив ним таким чином, щоб вони були повністю покриті рідиною та залишив на декілька годин. Обов'язково працюйте в резинових рукавичках. Не робіть, як я на відео. Навіть харчовий оцет досить агресивна рідина для жіночих тендітних рук та може викликати опіки шкіри та слизових оболонок. Працюйте в добре провітрюваних приміщеннях або на вулиці, як я, бо випари оцта та миючих засобів можуть нашкодити вам при вдиханні. Якщо ж деякі форсунки не вдалося відмити простим замочуванням, розкрутіть їх на складові частини і зробіть повторне замочування на більший термін. І у вас все вийде. І, як кажуть, дорогу здолає той, хто йде. Чекаю від вас коментарі, хто якими методами користується. Якщо цікаво, лайк та підписочка. Чекаю на вас на перегляді своїх нових відео.